Наш екіпаж отримав повідомлення про ДТП на 18-му кілометрі Житомирської траси. На місце пригоди наша знімальна група дісталася лише за 2 години. Траса стояла через великий затор. Та тільки-но наш репортер Олександр Терещенко дістався місця пригоди, одразу визначив винуватця затору – величезне дерево, що лежало посеред дороги. Водій цього легковика разом зі своїми пасажирами народився в сорочці, адже основний удар припав на його автівку. Одна з гіляк пробила лобове скло автомобіля і потрапила в салон. Лише дивом вона не зачепила людей і просто застрягла посеред салону. Водій «Шевроле» розповів, що постраждало ще дві автівки.
Три машины было. Был один джип. Ну, его сразу увезли, он уехал там чуть-чуть. И сзади вот бус стоит, вы видели. Это он за мной ехал. Я, получается, как раз в эпицентре был.
Чому впало дерево, поки невідомо. Та у водія «Шевроле» є деякі припущення з цього приводу.
Наверное, пошел дождь, поэтому оно и свалилось. Потому что там есть подкоп, видно, подкоп, а не какой-то ров, там рыли, я не знаю о чем.
А, прокладывали кабеля, наверное, и корни повредили.
Да, и поэтому, да, и поэтому оно упало. И кто сейчас, ну, как с этим бороться, я не знаю.
Чоловік каже, буде домагатися, щоб винних покарали, адже він разом із пасажирами міг загинути.
В суд будете подавать?
Да, конечно, ну, как же ж надо разбираться, с этим бороться, как же это надо выбивать.
А на кого, какая организация, как вы думаете?
Я думаю, скорее всего, это будет Автодор.